Усім привіт! А сьогодні ми спробуємо live coding. Заходжу на CheckIO і бачу серію із нових задач, пов'язаних з OOP, Object Oriented Programming. Тож ми тут можемо очікувати роботу з класами, об'єктами, можливо, побудову ієрархії класів і об'єктів. Тож давайте разом подивимось, наскільки успішно я зможу повирішувати ці задачі. Сильно детально щось пояснювати не буду. Можливо, десь завтикаюсь і подивимось, чим це закінчиться. Створити клас Car, створити об'єкт MyCar від класу Car. Ну, виглядає не дуже складно. Найпростіший клас, без тіла. Можна навіть написати тут pass. І машина повинна називатись MyCar. Перевіряємо. Супер. Переходимо до наступної задачі. Саме круте у ланцюжках цих задач в тому, що наступна задача базується на попередній задачі. Я одразу бачу попереднє своє рішення. Це дуже прикольно. Додати атрибут wheels і присвоїти значення 4. Додати атрибут doors і присвоїти значення 4. Оскільки ми очікуємо, що усі машини будуть мати по 4 колеси і будуть мати по 4 двері, принаймні це буде базова машина, то ми так і зробимо. Додаємо прямо в тіло класу атрибут wheels. Це буде 4. Відповідно, двері, doors. Не забуваємо відступ, оскільки ми в тілі класу. Повинно пройти успішно. Йдемо шляхом найменших змін. Про якийсь там метод init ще мови йти не може. Йдемо далі. Тепер ми хочемо машину доініціалізувати, для того, щоб різні машини між собою відрізнялися. Вони будуть відрізнятись моделлю і брендом. І нам треба дві машини створити. Ford Mustang та Ford Camaro, судячи зі всього. Тепер, власне, можемо додати метод ініціалізації.
Перший параметр — це сам об'єкт, а це означає, що до того, як init викликаний, об'єкт вже створений, то init його лише доініціалізує. Саме з цієї причини init нічого не повертає. І беремо бренд і модель. Можемо додати typing для того, щоб пояснити, який тип даних ми очікуємо, але це жодним чином нас не обтяжує в Python, оскільки це опційні параметри. Бренд і модель будуть обов'язковими. І тепер видозмінюємо об'єкт, який ми отримаємо перший параметр. В принципі, оскільки бренд у нас не змінюється, судячи із завдання, то ми могли би бренд також винести на рівень нашого класу, і завжди машина була би Фордом по замовченню, та нехай от так залишається. Тепер створюємо дві машини. Не знаю, чи потрібна мені попередня машина, саме перша. Але оскільки це обов'язкові параметри, то перша машина нам трошки не актуальна. Подивимось, коли ми запустимо тести. Можна сказати, ми зараз трошки нарушаємо обернену сумісність. Тобто попередній код, який ми написали, він вже трошки не буде працювати. Не знаю, чи це очікується відповідно до задачі чи ні. Якщо не очікується, тоді ми будемо параметри робити опційними. Це у нас Ford. Передаю параметри як позиційні. Чисто для прикладу передам ці параметри також як іменовані, щоб показати, що так також можна. І друга модель — це Camaro. Модель дорівнює Camaro. Перевіряємо, зараз дізнаємося, чи якраз наша базова машина пропала. Повернемо її назад. А це означає, що ці параметри повинні бути опційними. Тож давайте вони за замовченням будуть none. Оскільки по умові задачі, наче як не описується, якими ці параметри повинні бути по замовченню. По замовченню порожні рядки. Так зробимо. Порожній рядок тут. Порожній рядок тут. Тож ми якраз підтримуємо зворотню сумісність, і наша попередня машина також може бути реалізована так, як було.
Бренд першої машини також повинен бути по замовченню, тобто пустий рядок. Ну добре, так і зробимо. Тобто модель Camaro, а бренд хто знає який. Рухаємось до наступної задачі. Додати Working Engine і присвоїти false. Переходимо до методів. Методи — це якраз, можна сказати, що це функції, які ми кладемо всередину нашого класу, і об'єкт може через клас цими функціями користуватись і прокидувати себе першим параметром. Start Engine, Stop Engine та Working Engine. Я так думаю, що по замовченню двигун повинен бути включен, виключен. І він буде виключеним у усіх машин. Не бажано виносити на рівень класу змінні об'єкти, оскільки таким чином цей об'єкт буде, якщо ви будете його видозмінювати, він буде змінюватись для кожного об'єкту. Та якщо це незмінні об'єкти, то у нас немає жодних проблем з тим, щоб їх винести на рівень класу. І нам треба Start Engine, змінить значення на true і поверне ще й повідомлення. На вхід він отримує тільки один параметр, це сам об'єкт, який він буде відозмінювати. Не забуваємо, що функція не належить об'єкту, а об'єкт прокидується в неї першим параметром. І наша функція робить дві речі. Вона має return, позначимо це у data type. І також у неї є side effect. А саме self-working engine вона змінить на true. Щось схоже буде у нас тепер і для end. Engine has stopped. Engine to false і stop engine, я так думаю. Перевіряємо, чи нічого не забули по умові. Тут цікаво, що вони від мене хочуть. Додали атрибут всередину класу, так і було. Додали значення false. Так і є. Start engine. Виводить повідомлення чи повертає повідомлення? А, треба ще викликати Start Engine для обох. Добре, так і зробимо. Ми запускаємо машини.
Перевіряємо. Можливо, очікується ще й print. Цікаво, що від мене очікується в такому випадку. Відповідно до тесту створюється машина. Вона стає test car ом, і ми її стартуємо. Я повертаю list. Давайте print on. Print зробимо. Може, це очікується від нас. Да, очікувався саме print, а не повернення значення. Ну, тоді return value тут приберемо. Законфузили, але ми вже на четвертій задачі, йдемо на п'яту. Створити клас ElectricCar, який наслідує Car. Тобто у нас тут наслідування. Змінити метод init класу ElectricCar, щоб він використовував super для виклику методу init класу Car. Додайте новий атрибут battery capacity integer в метод init класу ElectricCar. І це буде обов'язковий параметр для електричної машини. Тож ми очікуємо, що ми зробимо Electric Car, який будемо передавати три параметри. Один обов'язковий і два опційних. Називатись повинна MyElectricCar. Окей, зробили. Що нам з ним ще треба робити? Тільки створити і все. Тож нам залишилось зробити тепер цей клас. Він буде наслідуватись буде із класу Car. Тож створюємо новий клас. Наслідуємося, показуємо наслідування через дужки. По замовченню ми наслідуємося від об'єкта. Тобто цей клас ми могли би сказати, що він наслідується від об'єкта. І для нас нічого би не змінилось. Але це не обов'язково в Python. А цей наслідується від car. І нам треба видозмінити init і додати ще один параметр. Передаємо першим параметром, це буде у нас int, число. І запам'ятаємо в об'єкті. Ми можемо зверху написати, знизу, це не має різниці. Головне, що ми наш об'єкт змінюємо. Цікаво, чи пройде наша задача, якщо ми не використаємо виклик в super.
Да, дійсно пройшла, жодних питань. А давайте тепер для прикладу зробимо ще й виклик у супер. Це наш супер. Таким чином ми отримаємо доступ до класу, від якого ми наслідуємось. Навіть не до класу, ну, до класу, мабуть. І ми його викликаємо init, але тільки тими параметрами, які безпосередньо очікуються супером. Тобто ми передаємо туди тільки бренд і тільки модель. Це прибрали, повернули. Це прибрали, і єдине, чим цей супер буде відрізнятись, це тим, що ще й battery capacity будемо додавати. Перевіримо, чи все зробили правильно. Да, задача виконана успішно. Тож, таким чином можемо зробити виклик, ніби як від цього об'єкту, від self. Там всередині відбувається якась певна магія. Так і досі не розібрався, як вона працює. Колись це обов'язково зроблю. Як ми бачимо, в init ми не передаємо self першим параметром. І будь-які інші зміни відповідно до цього. І я так розумію, це все. Наступна задача вже ні, це все ще серія задач OOP. Тож давайте подивимось на шосту задачу. Дуже класно, що задачі вони йдуть невеличкими інкрементами від робочого функціоналу до робочого функціоналу. Приблизно так, як це відбувається при методології розробки Agile Scrum. Перепиши метод StartEngine, StopEngine для класу Electric Car, щоб виводити інше повідомлення Electric Motor has started, Electric Motor has stopped. Відповідно, і змінювати значення атрибутів таким самим чином. Виклич метод StartEngine для екземпляру Electric Car. Давайте спочатку створимо другу машину. Створили 60 Toyota Prius. В цих задачах стільки product placement. І стартанемо engine для першої машинки. Запусти і зупини. Тобто одразу запустили. А для другої машинки і запустили, і зупинили. Ну і ми можемо тут зробити це двома способами, насправді. Можемо дійсно скопіювати цей метод, ці обидва методи, і їх видозмінити. То ми беремо Electric Motor has stopped, has started. Давайте перевіримо принаймні, що у нас є робоче рішення, від якого можна потім танцювати.
Electric motor has started. Знову якісь у нас приколи. А, ну да, звісно. Дивимося, яку ж ми машину запускаємо. Перевіряємо. Тож, тільки коли ми бачимо, що у нас функціонал запрацював, ми можемо пробувати його видозмінювати, робити певний рефакторинг. А рефакторинг означає, що ми змінюємо внутрішню структуру об'єкту, не змінюючи його зовнішньої поведінки. І дуже класно, що у нас можна сказати, що є певні тести, які перевіряють, що поведінка дійсно не зміниться. І, <clears throat> власне, ми можемо взяти ці параметри, винести на рівень класу. Тож, оці методи відрізняються від цих методів тільки самим повідомленням. Тож, давайте так і зробимо. Engine start message буде дорівнювати оцьому. І engine stop. Це перше, і ми перевикористовуємо це тут. Не дивлячись на те, що ці атрибути знаходяться на рівні класу, ми все одно до них можемо достукатись через об'єкт, а власне через self. Тобто self engine start message і те саме engine stop message. І для другого класу зміниться тільки повідомлення. Ми його перевизначаємо на рівні, якщо ми можемо перевизначити функції, то таким чином ми можемо перевизначити і, оскільки функція — це той же самий атрибут, то таким чином ми можемо перевизначити будь-який інший атрибут, незважаючи на те, що він вказує на функцію, чи на рядок тексту, чи на integer, на що завгодно. Як ми бачимо, в цих методах нема жодної необхідності, оскільки вони абсолютно ідентичні з методами того класу. Перевіряємо. Супер, все ще працює, все просто так, як повинно бути. Тож, якщо ви бачите, що метод у дочірньому класі відрізняється буквально лише якимись атрибутами, які можна винести на рівень класу, чому би це і не зробити? Ну що, 6 завдань за 26 хвилин. Дуже непоганий результат. Остання сьома задача виявилась дуже міцним горішком, незважаючи на те, що вона і не така складна. Та на неї я витратив ще додаткових півгодини. Тож, якщо хочете подивитись на суровий багофікс і мої страждання, пишіть у коментарях і викладу другу частину цього відео. А наразі бажаю усім успіху, вивчайте Python, користуйтесь класами і до нових зустрічей!